Планета кіно. Це щось. Сем, ти мене чуєш? Сем, зараз ти у безпеці. Де ти знаходишся зараз? Як думаєш? У лабіринті. Схоже, що з дівчиною зараз працює профайлер. Профайлер? Намагається проникнути до неї у голову. Вже знайшлася. Ти більше не потрібен. Вчора вночі ти був на болоті і побачив дівчину. Ти зупинився, покликав на допомогу. Дівчина була не сама. Так. Твоє ім'я Саманта Андретті. Сам тебе викрали 15 років тому? За ці роки я навчився звертати увагу на дрібниці. Кролики. Настав час познайомити її з банні. Ми маємо дізнати, що ти пам'ятаєш зараз. Я маю бути там швидше. Чому? А ваша історія на цьому не закінчується, так? Тому що він не зовні. Він всередині твоєї голови. Дівчина у лабіринті. У кіно з 23 січня.